Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні відео в форматі ваші запитання, мої відповіді. Додивіться до кінця, і ви почуєте своє запитання і на нього відповідь, що дуже важливо. А також не забудьте зробити репост, підписатися на канал і втиснути вподобайку. Так, щоб інші люди, інші українці, які, можливо, за кордоном або планують виїхати за кордон, знали, що їх чекає на кордоні. Чи ті документи підходять, чи вони перетнуть кордон, чи вони зроблять ті документи. Тому рекомендую всім додивитися до кінця і поширити це відео. Переходимо до запитань. Скільки днів має бути по безвізу, щоб вас без проблем пропустили на кордоні? Багато хто задає це запитання, в когось п'ять днів залишається, в когось чотири, в когось десять. Скажу так, дуже багато історій, яких я отримую від вас, про те, що хтось навіть з двома днями заїхав, п'ятьма днями, десять, п'ятнадцять днів – це без проблем. Тому, якщо у вас залишається два і більше днів, то ви точно перетнете кордон без проблем. Ну, вже якщо один день, то, на жаль, можуть бути проблемки, можуть вас і повернути.
Саша, дивися, я недавно їздила з Польщі в Україну і потім поверталася до Польщі.
Що? Так. Ну.
Ну, відповідно, у мене є Дія П Л. У мене вона оформлена, все в мене добре.
Молодець.
Але я її оновлювала, ну, я не знаю, ну, місяць тому, напевно. Ну, тобто, в мене там зеленим світиться, є галочка, що все акти-, актуалізовано. Але на кордоні в мене митничка сказала, що в мене треба знову оновити. Нащо його оновлювати?
Ну, скажу тобі так, що це звичайна вимога на кордоні. Польська прикордонна служба вимагає на самому кордоні при перетині кордону оновити дію П Л. І якщо оновиш і все гаразд, тебе пропустять. Якщо оновиш, немає інтернету, збій, ще якась біда, то ну, тобі загрожує те, що тебе по статусу Укр не пропустять. Якщо в тебе є біометрія, то тебе можуть пропустити по біометрії. І в цьому випадку тобі потрібно або зразу виїхати, щоб відновити, або їхати до ужонду. Тому не треба лякатися, це нормально і потрібно оновлювати при перетині кордону. Цікаве запитання отримав. Я зараз в Польщі подалася на карту побиту. З'їздила додому в Україну, повернулася в Польщу і вирішила, а може мені податися на статус Укр. Чекати на карту досить довго, немає можливості подорожувати, а зі статусом Укр все набагато простіше. До вас запитання, а для чого була подача на карту побиту? Потрібно було зразу робити собі статус Укр. Зараз це виглядає як нецільове використання статусу Укр. По-перше, вам його можуть і не дати, тому що коли ви будете робити собі песель Укр, а потім Дія П Л, ну, до вас будуть запитання, коли ви заїхали, чому стільки разів ви заїжджали і, наприклад, не зробили собі статус Укр, а зараз вирішили зробити. А у вас ще є подача на карту побиту. Ви претендуєте на один статус, а хочете до того моменту отримати ще один статус. Тому я би це не рекомендував робити, так, щоб не отримати додаткових проблем у вигляді відмови в карті побиту. А таке також може бути. Тому що це все потім проходить по базі, це все доходить потім до ужендників, і вони перевіряють, що там і як там у вас.
Якщо буде така ситуація, що вони перевірять всі виїзди, заїзди, які статуси, по чому, як, вирішиться, вирішиться питання, що вам карта побиту не потрібна. А можливо, вона б вам надалася. Бо ви вирішили собі зробити статус Укр. Це неправильно. Треба вам статус Укр, треба вам допомога. Подаватися на статус Укр. Якщо у вас є робота в Польщі, вам нічого не загрожує, ви подалися на карту побиту, ви ще й хочете статус Укр?
Саша, давай я тобі зараз щось розкажу, тільки не кричи, добре?
Хоу. Не буду.
Дивися, я заїхала до Польщі на машині, мала зелену карту.
Та. Та.
Ну і планувала, що я буду два тижні. Але в мене справи затягнулися і, коротше, в мене вже закінчилась зелена карта, а я ще в Польщі. Що мені буде за це?
Ну, це залежить, на скільки днів ти протермінувала оце закінчення своєї зеленої карти, тому що не можна в Польщі їздити автомобілем без зеленої карти. Тобто, якщо ти вже реально протермінувала, тобі загрожує штраф від сімсот злотих до трьох тисяч сімсот злотих, залежно на скільки днів протермінована зелена карта. До речі, її можна оформити як онлайн, так і безпосередньо в Польщі, там в будь-якій страховій компанії. Тому не затягуй, обов'язково зразу оформляй, бо на кордоні можуть бути проблеми.
Саша, дивися, я їду до Польщі.
Так. Так.
І всі там встановлюють оцей ем-обиватель. Мені обов'язково його встановлювати чи ні?
Ну, як то всі. Встановлюють М-обиватель обов'язково ті, хто хоче статус Укр отримати. Без М-обиватель ти не отримаєш статус Укр. Песель Укр, він тобі не буде мати дію без М-обиватель. Тому це обов'язково. В іншому випадку, по безвізу, по візі, по карті побиту це не обов'язково. Але я рекомендую також його зареєструвати. Зареєструватися в М-обиватель, якщо ви хочете бути довше в Польщі, ніж три місяці. Бо легше якісь питання вирішити, якщо у вас є М-обиватель. Навіть десь зареєструватися онлайн, вам потрібні дані з М-обиватель. Тому тут кожному своє, але по статусу Укр обов'язково, по-іншому не обов'язково.
Саша, дивись, моя дитина має дію П Л статус Укр.
Так.
Вона нещодавно заїжджала до Польщі, але їй не відкрилася дія П Л. І вона заїхала по безвізу, їй поставили штамп в паспорті. Що їй тепер робити? В неї втратиться статус Укр, чи їй треба що, що їй зробити?
Ну, якщо нічого не робити, то втратите статус Укр. Але є два варіанти. Це одразу виїхати і знов заїхати. Це в межах одного дня. Тоді ви заїжджаєте знову по, таки по статусу Укр, говорите, що ви заїжджаєте по статусу Укр, відкриваєте вже дію П Л, і тоді все гаразд. Або як вже заїхали і немає можливості виїхати з Польщі, тоді звертаєтеся до ужонду, до гміни, і там же на місці відновлюєте свій втрачений статус Укр. Чи пропустять мене з паспортом, який закінчує свою дію через місяць, на територію Польщі через кордон?
Європейський Союз попереджає і говорить, що паспорт має діяти не менше трьох місяців. Чи пропустять на кордоні, буде залежати тільки і виключно від стражі гранічної, якщо ви їдете до Польщі, і страж гранічна буде перевіряти ваші документи, а це відбудеться. І якщо вони перевірять, і в них будуть сумніви щодо вас, щодо того, чи ви встигнете виїхати вчасно, чи ви зможете зробити на території Польщі новий документ, вони можуть вас не впустити і мають право. Тому я попереджаю і говорю, що потрібно завчасно, бо мінімум за півроку робити собі новий паспорт, подавати на новий паспорт, щоб ось таких проблем не було.
Саша, дивись, я заїхала до Польщі по робочій візі.
Так. Супер.
Потім я собі поїхала в Німеччину, ну, і там трошки працювала.
Угу.
І протермінувала цю робочу польську візу. І тепер хочу їхати в Україну. У мене не буде проблем ніяких?
Чисто теоретично не мало би бути проблем, бо тому що ти мала польську робочу візу і мала бути на ній в Польщі, бо права працювати в Німеччині в тебе немає. Але так вже сталося, багато хто так робить і їде в Німеччину. По-перше, тобі треба проїхати кордон Польща-Німеччина, де тебе можуть зупинити і де можуть перевірити такі документи. І якщо німецька служба тебе зупинить, то можуть бути проблеми. Але ці проблеми будуть, ти будеш виїжджати, тебе просто попросять заїхати на територію Польщі, коли ти так їдеш. Тобто проблем як таких не мало би бути. І при виїзді з Польщі в Україну е- протермінована віза – це не проблема як така, якщо це було зроблено перший раз, а не до того ще кілька разів. Тобто, якщо ти заїхала перший раз по візі, протермінувала її і зараз виїжджаєш, то проблем не буде. Ти виїжджаєш спокійно і далі ти можеш собі робити або нову візу, або заїжджати по безвізу. Одвічне питання. Скільки потрібно мати грошей для перетину кордону? Ви знаєте скільки? Напишіть в коментарях. Дивіться, потрібно мати, якщо ви їдете до Польщі, сімдесят п'ять сто злотих на один день на одну людину. Це треба рахувати. Їдете на десять днів, значить треба мати сімсот п'ятдесят тисяч злотих на одну людину. Їде вас двоє, множите на два. Їде вас троє, множите на три. І так далі, і тому подібне. Багато людей зараз напише, не треба грошей, мене нічого не запитували, ні страховки, ні грошей не треба, не тратьте. А за що ви хочете перебувати в Польщі? За який рахунок, якщо ви не берете взагалі грошей? На кордоні, наприклад, запитують і перевіряють. Не у всіх, вибірково, але перевіряють. І в першу чергу перевіряють тих, хто їде по безвізу, як турист. Та по візі не запитують, по статусу Укр не запитують, по карті побиту не запитують, але по безвізу, як туриста, запитують.
Саша, дивися, я планую їхати до Польщі.
Що?
У мене є безвіз, все, паспорт, як має бути, і навіть гроші я з собою взяла.
Угу. Угу.
Але я знаю, що на кордоні дуже часто питають причину перетину, куди я їду, що я роблю. Що я маю говорити?
Ну, в першу чергу я рекомендую людям не дурити, тому що це до нічого доброго не призводить. Якщо ви їдете до друзів, до знайомих, відпочивати, в гості, ну то ви їдете в туристичних цілях. Тобто так і говорите, їду до знайомих, друзів, як турист, вам потрібна страховка, гроші і безвіз, все. Якщо ви їдете на роботу по безвізу, що теж часто трапляється, ну ви собі роботу знайшли, але ви ще договір не підписали, умови не маєте, тобто ви ще їдете як турист, ви вже на місці собі підпишете умову, почнете працювати і тоді будете працювати по безвізу. Тобто теж перетинаєте кордон і говорите, що їду в туристичних цілях, їду до знайомих, друзів або там, не знаю, шукати роботу. А якщо ви втікаєте від війни, то вам потрібен тимчасовий захист. Ви це також на кордоні говорите, що ви втікаєте від війни і вам потрібен тимчасовий захист. Тому моя рекомендація – не дурити, але правильно формулювати свою думку і правильно відповідати на запитання.
Саша, я бачила, що ти перетинав кордон до Польщі. А які документи ти з собою мав?
Десь я перетинав кордон до Польщі на один день, я вже, до речі, повертаюся. І я мав з собою біометричний паспорт, діючий, страховку на перетин кордону, свідоцтво про народження трьох моїх дітей, свідоцтво про шлюб, зелену карту на автомобіль, тому що я їхав на своєму автомобілі, також військово-облікові документи, військовий квиток і в телефоні Резерв Плюс оновлений. Оновив я його годинку-дві до перетину кордону. Це все перевіряли і все пройшло добре. Ну, як бачите, я зараз в Польщі. Маленький нюанс. Для того, щоб перший раз перетнути під час війни, якщо у вас є якесь звільнення, потрібні оригінали документів. Копії не підходять. Я перетинав чи перетинала кордон, і мені в паспорті поставили печатку, де вписали цифру сім, і через сім днів я маю виїхати. Що мені робити? Я не можу через сім днів виїхати. Мені треба довше бути. Я маю бути там шістдесят днів, дев'яносто днів по безвізу. Що мені з тою цифрою робити? сім. Друзі, цифра сім в кутику в паспорті – це є номер сторінки. Там, подивіться, є цифра і шість, і п'ять, і вісім. От такі, деколи я отримую повідомлення, і це вже не одне. Тобто це так, ну, прикордонник поставив, так співпало, але вам потрібно просто проаналізувати і подивитися, що знизу вже це є нумерація сторінок паспорта.
Олександр, дивись, я заїхала до Польщі ще до початку повномасштабники.
Добре.
І, коротше, я тут була, перебувала, статусу Укр я не маю, віза у мене вже протермінована, е, карту побиту я теж щось, щось я її не оформила. А, коротше, хочу їхати в Іспанію відпочивати.
Повний букет.
Е, я можу поїхати чи, чи ні? Чи я не можу в Іспанію поїхати? Або в Італію, або ще десь.
Ну дивись, перебування на території Польщі легальне, тому що всі документи Видані Польщею візи, карти побиту і тому подібне, вони вважаються легальними і продовжуються до закінчення військових дій в Україні. Але це тільки на території Польщі. Польські документи, тим більше протерміновані, в інших країнах Шенгенської зони не діють. Тому ти можеш поїхати, але на свій страх і ризик. Якщо тебе зупинить десь поліція по дорозі в інших країнах, на жаль, скоріше за все, тебе просто депортують назад до Польщі. Тому тут вирішувати тобі, я би не рекомендував або подаватися на карту побиту, тоді їхати, або виїжджати і заїжджати вже по безвізу, і тоді бути легально взагалі по шенгенській зоні. Маю статус Укр в Польщі, песель Укр, Дія П Л. Хочу у відпустку на відпочинок поїхати до Болгарії. Чи маю право, чи не буде проблем при перетині кордону? Не буде проблем, можете спокійно їхати. Болгарія та інші шенгенські країни, країни Шенгену, визнають польські документи, польський статус Укр. Тому без проблем, тільки не забувайте, що ви можете бути за межами Польщі до тридцяти днів, щоб не втратити статус Укр. Якщо ви їдете там на п'ять, десять, п'ятнадцять днів, без проблем виїжджаєте, без проблем заїжджаєте і все у вас гаразд. У мене є старий закордонний паспорт і новий. Старий має ще термін чотири місяці. Але на старому паспорті в мене статус Укр, в мене виплати на дитину вісімсот плюс. То що мені треба зробити, бо я планую їхати до України, чи їхати по старому паспорту, чи вже по новому. Ну, моя рекомендація, поки у вас ще є термін придатності закордонного паспорта більше трьох місяців, то ще їхати по старому, тому що при отриманні нового паспорта вам потрібно піти до ужонду і сказати, що у вас новий паспорт, вам потрібно оновити статус Укр. Це все треба буде зробити, щоб потім не втратити статус Укр. Тому що завжди, коли ви мали старий паспорт і на, на ньому мали статус Укр, отримуєте новий паспорт, це треба йти до ужонду чи до гміни, де ви там робили собі статус Укр, і оновити дані, щоби ви вже були по статусу Укр на новому закордонному паспорту.
Саша, дивись, я в Німеччині, в мене закінчився безвіз, а параграф двадцять чотири я не оформляла.
Так.
У мене будуть проблеми, якщо я хочу поїхати в Україну, чи ні? На польському кордоні мається на увазі.
Ну, дивись, я про цю історію, про такі ситуації вже не один раз розповідав. Е, якщо це перший раз трапилося, так сталося, ситуація така, то ти виїжджаєш і без проблем, в тебе не буде ніякої депортації, не буде ніякого штрафу. Якщо це будеш так робити регулярно, тобто заїхала по безвізу не на дев'яносто днів, а на сто двадцять днів, або там на півроку, виїхала раз, все добре, другий раз, третій раз, вже можуть бути проблеми, страж гранічна страшно не любить, коли українці порушують шенгенські правила. Мене не пропустили на кордоні. Поставили відмітку F в паспорті, в мене не було грошей.
Я вже дев'яносто днів відбула в Україні, чи зможу я зараз заїхати без проблем на територію Польщі? І це те, про що я вже не один раз говорив, що якщо ви заїжджаєте по безвізу, не робите собі статуса Укр і просто користуєтеся безвізовим статусом, то ви і маєте дотримуватися тих правил. Якщо ви були в Польщі дев'яносто днів, виїхали в Україну, то ви в Україні маєте також відбути дев'яносто днів. Ось явний приклад, що людину не пропустили на кордоні через те, що вона відбула вже свої дев'яносто днів в Європі і не відбула дев'яносто днів в Україні. Поставили відповідну відмітку. Це якраз ця F відміточка пояснює і показує, що людина була в Європі дев'яносто і більше днів, і вона має зараз пробути в Україні коридор. Так само гроші. Гроші – це буква G. Якщо у вас недостатньо коштів, вас можуть повернути, вам поставлять відміточку G.
Саша, дивись, я збираюсь їхати до дитини за кордон, ну, в Польщу.
Так. Добре.
І їхати мені орієнтовно десять годин.
Угу.
І я собі взяла канапочки з шиночкою, з ковбасочкою, взяла дитині молочка везу з України, домашнього сир, сметану, шиночку, ковбасочку теж.
Схаменися.
А, а чого? Що не можна, чи що?
Ясно, що не можна. Давно вже існують правила, які не дозволяють перевозити через кордон м'ясо, шинку, ковбасу, рибні продукти, молоко і все тому подібне. Тобто це на кордоні або скажуть викинути, або в гіршому варіанті отримаєш штраф там, від ста вісімдесяти злотих, а були випадки, що заносили до бази порушника митних правил. Тому це теж з тим жартувати не потрібно. Потім з тою позначкою буде проблемно перетнути взагалі кордон, будуть до тебе весь час домахуватись. Тому не порушуй. До речі, при в'їзді на кордон ти будеш бачити таблички, там пише і намальовані малюночки, де є перекреслені ті продукти, які не можна перевозити.
Одне з самих популярних запитань – то чи можна залишитися довше, ніж в мене є безвіз. Я заїхав чи заїхала по безвізу, в мене є дев'яносто днів, але я хочу залишитись ще на місяць, ще на два або й на три. Чи не буде потім в мене проблем при виїзді? Якщо ви питаєте моєї рекомендації, то я би не рекомендував протерміновувати безвіз, тому що якщо ви навіть виїдете і буде все гаразд, все буде нормально з протермінованим безвізом, потім при в'їзді і знову при виїзді можуть виникнути запитання, чому ви протермінували? Чи у вас є причина? Якщо ви там зможете нормально пояснити, що у вас була якась нагальна причина, попали в лікарню, можливо, ще якісь нюанси, то та, ну, тоді я думаю, що ніяких штрафів і там заборон в'їзду не буде. Але якщо ви скажете, що там от в мене подружка, друг, товариш, всі інші десь там протерміновують цей безвіз, і я вирішив чи вирішив так зробити, ну то прикордонник може вам вліпити штраф, а то і навіть заборону в'їзду. Тому я би не рекомендував протерміновувати безвіз. Маєте дев'яносто днів, вирішуйте питання за дев'яносто днів. Хочете бути довше, подаєтесь на статус Укр, або на карту, або відкривайте візу. Не користайтеся тою можливістю протермінувати безвіз, бо потім це вилазить боком.
Друзі, привіт! Часто запитуєте мене за свідоцтво про народження, якщо воно заламіноване, чи зможу без проблем перетнути кордон, чи не буде ніяких запитань, чи все буде гаразд.
Ось тут є проблема, тому що можуть бути запитання і можуть бути проблеми. Дивіться, Прикордонна служба України і її голова Андрій Демченко заявляють, що Прикордонна служба України не буде мати серйозних претензій до українців, які мають, наприклад, свідоцтво про, свідоцтво про народження заламіноване. Але в законі написано чітко, українському законі, що документи приймаються без обкладинки в натуральному вигляді. А ламінат – це обкладинка. Така сама проблема може з вами статися і в подачі там на якісь документи в Ужонді, в Польщі, наприклад, і в інших установах. Тому, друзі, коли ви зараз приймаєте рішення ламінувати чи не ламінувати, краще не ламінувати. Якщо у вас є можливість зробити собі нове свідоцтво, не заламіноване, то краще зробіть нове не заламіноване. Це моя рекомендація. Дуже багато людей вже відгукуються про те, що мали проблеми, прикордонники домахувалися, говорили, що так не можна і таке не приймається. Тому майте на увазі, ламіновані свідоцтва чи ламіновані документи не є добре. Підпишись, прокоментуй, зроби репост.